Було проведено розмінування даної дороги для того, щоб ремонтні бригади могли сюди зайти і відновити водопостачання в населений пункт. Протяжність даної дороги порядка 300 метрів. Ну, на початку роботи було знайдено безпечні залишки протипіхотних мін ПОМ-2, ручні гранати, гранати для підствольних гранатометів, ВОГ-25, РГД-5 граната була тут виявлена. Складність роботи на даній ділянці полягала в тому, що ця дорога у зв'язку з її болотистістю постійно підсипалася будівельним сміттям, тобто на даній території дуже багато феромагнітних тіл і приходилося багато сигналів викопувати, які залягали на досить великій глибині. І наряду з цим цих сигналів було досить багато. Це була найбільша складність. Ну, а також давалася в знаки спека. Провівши роботи по очищенню дороги до водяної скважини, необхідно надалі провести роботи для під'їзду ремонтної бригади до водонапірної башти, в яку дана скважина подає воду, провести очищення під'їзного шляху. Попередньої інформації про наявність тут якихось вибухонебезпечних предметів не було, але місцеві жителі казали, що їм дуже страшно сюди ходити, тому що окупанти дуже часто тут, скажімо так, знаходилися на даній скважині. В свою чергу хочеться нагадати місцевому населенню, що при виявленні будь-яких підозрілих предметів ні в якому разі не наближатися до них, не чіпати, не проводити з ними ніяких дій, негайно зателефонувати за номером 101 або 102.